Урок номер три. Сьогодні ми пригадаємо з тобою, що таке одноіменні тональності. Пропоную перейти за першим ку ар-кодом, подивитися відео одноіменні тональності та заспівати пісеньку. А зараз ми з тобою допишемо речення. Одноіменні тональності мають однакові тоніки та, звісно, різні ключові знаки. Зараз ми з тобою виконаємо перше завдання, заспіваємо вправу з тактуванням, напишемо її в одноіменній мінорній тональності гармонічного виду. Подивись, будь ласка, уважно. Вправа має два ключових знаки фа дієз, до дієз. Закінчується на звук ре. Звісно, це буде ре мажор. І зараз ми з тобою заспіваємо з тактуванням у розмірі дві чверті. Ре, мі, ре, до, мі, ре, фа, соль, фа, мі, соль, фа, ля, сі, ля, соль, сі, ля, ре, мі, ре, до, мі, ре. Зараз ми з тобою запишемо цю вправу в одноіменній тональності. Звісно, зміняться ключові знаки. В ре мінорі буде один ключовий знак сі бемоль, будь ласка, напиши його. І в ре мінорі гармонічного виду буде підвищений сьомий ступінь, це буде до дієз. Ось вона, ця вправа, записана в ре мінорі, сі бемоль ключовий знак і в першому і останньому такті до дієз. Зараз ми з тобою заспіваємо. Ре, мі, ре, до дієз, мі, ре, фа, соль, фа, мі, соль, фа, ля, сі, ля, соль, сі, ля, ре, мі, ре, до, мі, ре. Звісно, змінився характер. Перша вправа була в мажорі, веселого настрою, а друга у мінорі сумного. Друге завдання – потрібно визначити одноіменні тональності та побудувати в них головні тризвуки з оберненнями. Подивись, будь ласка, на ці дві тональності. Два дієзи, один бемоль. Це одноіменні тональності ре мажор, де дур і ре мінор, де моль. Головні тризвуки з оберненнями. Ось ми їх написали. Тонічний з двома оберненнями, субдомінантовий і домінантовий. Зараз ми заспіваємо. І так, тонічний тризвук. Ре, фа, дієз, ля, секстакорд, фа, дієз, ля, ре, ля, ре, фа, дієз, квартсекстакорд, субдомінантовий тризвук від четвертого ступеня соль, сі, ре. Соль, сі, ре, секстакорд, сі, ре, соль, квартсекстакорд, ре, соль, сі. І домінантовий від п'ятого ступеня. Ля, до, дієз, мі, до, дієз, мі, ля, мі, ля, до, дієз. А тепер в ре мінорі. Запишуться вони повністю однаково, тільки не забувай, що в ре мінорі позначення будуть маленькими літерами. Тонічний тризвук його обернення, субдомінантовий і домінантовий. Це натуральний вид мінору, де домінанта буде мінорною. І звучатимуть вони так. Ре, фа, ля, фа, ля, ре, секстакорд, ля, ре, фа, квартсекстакорд, мінорна субдомінанта. Соль, сі бемоль, ре, сі бемоль, ре, соль, ре, соль, сі бемоль. І домінанта без до дієзу. Натуральна. Ля, до, мі, до, мі, ля, мі, ля, до. Подивись, будь ласка, уважно на наступні тональності. Тут зовсім немає знаків, а тут три дієзи. Звісно, це дві одноіменні тональності. З трьома дієзами у нас ля мажор, а тут буде ля мінор. І запиши, будь ласка, головні тризвуки з оберненнями в цих тональностях і заспівай. Наступне завдання: потрібно розв'язати домінантовий септакорд в одноіменних тональностях та підписати тональності. Подивись, будь ласка, ось приклад. У нас тут є дві тональності – ля мінор, ля мажор. Септакорди будуть однакові, тому що в, домі... в мінорі підвищений сьомий ступінь, там будується домінантовий септакорд, буде соль дієз, а тут соль дієз буде ключовим знаком. І так, різниця лише в розв'язаннях. В мінорі розв'язується в малу терцію тонічну, в мажорі в велику терцію. Давай заспіваємо. Мі, соль, дієз, сі, ре, в мінорі, до, ля, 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 в ля мажорі. Мі, соль, дієз, сі, ре, до, дієз, ля, ля, ля. Подивись, будь ласка, сюди. Також два однакових септакорди. І давай перший розв'яжемо в мажорі, а потім в мінорі.
Соль, сі, ре, фа. Якщо соль, п'ятий ступінь, то, звісно, перший ступінь буде до. І розв'язуємо мі, до, до, до. І це тональність до мажор. Це дур. Так, і наступне. Соль, сі, ре, фа. Одноіменна тональність це моль, вона має три бемолі, і тут сі буде бекар, тому що, тому що це сьомий підвищений ступінь. І розв'язується в малу терцію. Мі бемоль, до, до, до. Наступні два септакорди від ноти ля. Ля, якщо це буде п'ятий ступінь, то, звісно, перший буде ре. І так, це буде ре мажор, де дур, а це буде ре мінор, де моль. І так, співаємо. Ля, до, дієз, мі, соль. І в мажорі фа, дієз, ре, ре, ре. Домінантовий септакорд і мажорна терція. Ля, до, дієз, мі, соль. До дієз в ре мінорі – це підвищений сьомий ступень, гармонічний вид і мала терція. Фа, ре, ре, ре. Так, будь ласка, подивись на наступні два септакорда від звуку сі. І, звісно, це будуть дві одноіменні тональності мі мажор і мі мінор. Це буде мі мінор гармонічний, у ньому буде підвищений звук ре дієз. Мі мажор е дур і мі мінор е моль. Будь ласка, зроби далі самостійно. Наступне завдання – потрібно розставити тактові риски і проплескати ритм, рахуючи вголос. Розмір три восьмих. Так, в кожному такті буде доля, яка дорівнює восьмій тривалості. І будемо рахувати так: раз, два, три. В кожному такті буде три восьмих ноти. І так, перший такт. Раз, два, три. Ставимо тактову риску. Це три восьмих ноти. Наступний такт у нас містить шість Шістнадцятих. Тобто в одній восьмій ноті живе дві шістнадцятих. Раз, два, три. На одну долю буде дві шістнадцятих, на другу і на третю. Наступний такт. Раз, два, три. Також ставимо тактову риску. Наступний такт четвертна і восьма. Раз, два, три. Так, наступний такт. Раз, два, три, восьма, дві шістнадцятих, восьма. Далі раз, два, три, три восьмих. І останній такт. Раз, два, три, четвертна з крапкою, в якій мешкає три восьмих ноти. Подивись уважно. В кожному такті буде доля, яка дорівнює восьмій тривалості. Вот дві шістнадцятих, раз, два, три. І будемо рахувати без і.
Три.
Домашнє завдання. Потрібно співати та грати гами в тональностях Г-дур та Г-моль, соль мажор і соль мінор. А також написати і співати в, тона... в цих тональностях Г-дур та Г-моль гармонічного виду головні тризвуки з оберненнями та домінантові септакорди з розв'язанням. Будь уважним, там різні ключові знаки. І третє завдання – написати до наданих тональностей паралельні мінорні тональності. С дур до мажор паралельна, звісно, А моль ля мінор, Г дур паралельна мі мінор, Е моль і так далі. Будь уважним.